Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими прогнозами, циганськими картами, гральними картами. І я би хотів подивитися одне дуже важливе питання зараз, яке стосується взагалі відключення світла. Тому що зараз ситуація дуже непроста, обстріли продовжуються. І ці обстріли, вони, до речі, є досить сильними і масивними. І що ці обстріли, чомусь не, не всі ракети збиваються П П О, на жаль. На жаль, не всі ракети збиваються і багато ударів, багато уражень. Я би хотів подивитися, чи є загроза того, що Україна повністю залишиться без електроенергії. Давайте я це питання гляну. Наскільки велика імовірність тотального блекауту? Так, я хочу подивитися. Перший блок. Наскільки імовірна загроза тотального блекауту? Чотири карти. І ще я хочу подивитися наступний удар. Наступний удар по інфраструктурі, по цивільному населенню такий масований. Чи може він відбутися найближчим часом, скажімо, найближчі сім днів? Так. Давайте подивимося. Так, теж. Ні, на цей раз витягну п'ять карт. Добре, давайте подивимось. Тотальний блекаут. Дев'ятка червова – це хороша карта. Це карта підсилення, це карта помочі, це карта допомоги. Мені ця карта подобається. Шестірка хрестова, блискавка, небезпечна карта. Удари все одно будуть продовжуватися. Будуть продовжуватись. Піковий туз – одна з найгірших карт взагалі в колоді. Це небезпечна карта, це не хороша карта, це карта дуже високої, надзвичайно високої агресії по відношенню до України, навіть сильнішої, ніж була до того. Тобто от ця комбінація, ця комбінація карт є дуже небезпечна. Шестірка хрестова блискавка, а тут піковий туз. В поєднанні це дуже погана комбінація. І десятка червова карта підсилення. Відповідаючи на питання, чи буде тотальний блекаут, я можу сказати ні. Тотального блекауту не буде, нам все одно допоможуть тут і тут, але посерединці, бачите, блискавка, а поруч піковий туз. Загрози є досить великі того, що агресія може бути надзвичайно висока, навіть вища, ніж була до того. А тепер подивимося, чи найближчі сім днів буде черговий теракт та обстріл. Четвірка хрестова, карта ключа, карта взаємопомочі, взаємодопомоги.
Туз хрестовий, карта сили та енергії, хороша карта, мені вона подобається. Король червовий, карта об'єднань та союзів. Ми маємо об'єднатись, ми маємо взаємодопомагати один одному. Карта милосердя. Валет хрестовий, карта воїна, карта воїнської сили, карта якихось активних воїнських сутичок. І дама бубнова, карта жінки, матері, захисниці. Дивіться, вони вже і так наробили нам дуже багато біди. На найближчий, на найближчий тиждень часу я настільки жорсткої загрози обстрілів не побачив. Тобто, от, ну, тобто от, починаючи від сьогоднішнього дня, закінчуючи середою наступного тижня, ну, це, грубо кажучи, вже до кінця е, місяця залишився тиждень всього-навсього, то я не побачив цих сильних загроз. Але це не означає, що нам варто розслаблятись, тому що далі, до кінця року, все одно загрози є досить високі тут і тут. Досить високі, ситуація буде тяжка. Ну, все одно нам розслаблятись не варто. Удари можуть бути якісь місцеві, але таких от тотальних ударів поки що не буде. Поки що ми можемо трошки заспокоїтися, зібратися силою, духом, підготуватися, тому що все-таки після того, як мине тиждень часу, знову почнеться оце от, оце от куролесиво, знову можуть початися якісь активні обстріли і активні теракти. Насправді це все дуже погано і небезпечно. Я робив дуже багато вже прогнозів стосовно цього всього. Я хочу сказати, що боюсь, але найгірше ще попереду. На жаль. На жаль. Хотілося б сказати щось більш позитивне, але ну, так як є, так і говорю. Бережіть себе та своїх близьких. Цей тиждень, який у нас є в запасі, цей тиждень фори, присвятіть тому, щоб максимально подбати про свій захист, про свою безпеку, максимально закупитися всією необхідною провізією і речами першої необхідності, подбати про безпеку своїх родичів та близьких. Оце, по-моєму, ми маємо зробити. Бо попереду часи нас чекають дуже непрості, дуже тяжкі і дуже непрості. Дуже. Але, тим не менш, повного і тотального блекауту України не буде. Все одно, як би вони того не хотіли, як би вони того не намагалися, як би вони не хотіли, щоб Україна стала повністю пустою, а вони цього хочуть, щоб Україна стала повністю пустою. Вони дуже хочуть, щоб, щоб Україна була пуста, щоб не було людей на, Укра... на нашій території в Україні, щоб були одні пусті території. Вони би цього дуже сильно хотіли. Тому що їм байдуже на людей, їм потрібні території. І їм байдуже наше життя, їм потрібні землі для того, щоб далі йти і воювати на Європу. Тому що якщо на Україні це не закінчиться, то воно перекинеться на Європу і воно почне лізти далі. Якось так. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.